Бо ще тендер якраз проходить, ще тендерні закупівлі проходяться. Да. Все в мене по цьому питанню.
Угу.
Немає питань? Шановні, ні? Виносимо на розгляд сесії. Слідуюче питання про затвердження програми підтримки Збройних сил України та підрозділів територіальної оборони складової Збройних сил України на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки.
Це на, да, у нас була програма на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік, а це щоб була можливість е, профінансовувати три наступні роки.
Пам'ятаєте, що була така програма у нас?
Змінено вже з двох, з дві тисячі двадцять шостого по дві тисячі двадцять восьмий рік, теж до десяти мільйонів щороку.
А, до десяти щороку.
Да.
Угу. тридцять всього.
Ну, програма на три роки.
Якщо, якщо буде потреба, то можна буде і зміни внести в неї.
три цифри три, так. Було би звідки. Три роки.
Немає питань, так? Виносимо на розгляд сесії. Слідуюче питання про списання багатоквартирних житлових будинків.
Теж я розробляв даний проект рішення. Ми прийняли два житлових будинки по рішенню суду, нас зобов'язали, щоб не допускати теж судових цих тяганини. Ми прийняли ще два рішення, ще два будинки наступним рішенням, і зараз по великому рахунку у нас виситься те, що в фонді держмайна було.
Угу.
Це по Героїв Майдану це там
Там три,
А,
Панфіловці,
один
панфіловці, панфіловці.
Панфіловці.
панфіловці, один по Майдану.
Да, да, панфіловці, панфіловці.
Да. Там є, є, мож-, є можливість, якщо там, м, проблема в тому, що, м, ну, практично всі будинки, будинки, квартири, житло приватизоване, навіть є земельні ділянки під ними приватизовані, тому що це одноповерхові будинки.
Так, ну так.
Є можливість законно їх списати. Це, це людське майно. Щоб потім не було тяганини, що ми десь посягаємо на приватну власність.
Ну то ми що, далі списуємо їх?
Ми їх списуємо, бо, ну, да.
Ну, фактично цьому ці, ці, ці.
І вони стають тепер, е, людям вже не треба ніяких довідок ніде шукати.
І, ні, так, ні, так а в них є право власності, просто там, да, в них ще документи.
Да, причому видане скоріше, чим, чим ми нам було.
Міській раді треба збутися просто, я думаю, що да, думаю, що питань немає.
Збук, як варіант.
Виносимо на розгляд да, сесії.
Якщо вивчали юрист Ярослав.
Слідуюче. Про внесення змін до рішення п'ятдесят п'ятої сесії міської ради від двадцять третього жовтня двадцять п'ятого року номер тисяча вісім про утворення наглядових рад комунального некомерційного підприємства Шаргородська міська лікарня Шаргородської міської ради та комунального некомерційного підприємства Шаргородський центр первинної медико-санітарної допомоги Шаргородської міської ради та затвердження положень.
Значить, е, по суті, там була опечатка, коли готувався проект рішення. У нас, е, затверджений був склад шість чоловік і персональний склад шість чоловік. А згідно законодавства, членів наглядової ради незалежних має бути більше, як членів ради засновників. Тобто одного члена викинули, От, вивели зі складу комісії, а шість забули поміняти на п'ять. Получається, що в нас кількісний склад шість, а персональний п'ять.
Угу.
Воно не відповідає одне одному. І плюс опечатка була в назві четвертого додатку технічно, щоб їх привести до, до нормального вигляду. Оце дві таких, дві-три заміни. Ну, але воно суттєво, тому що якщо шість кількісний склад, то для прийняття рішення наглядової треба чотири голоси, а, а по суті в нас є п'ять.
Чотири. А якщо? Ну да, є п'ять.
Один захворів чи двоє захворіло, не да.
І рішення неможливо прийняти.
Тому до, довести.
Немає питань, шановні? Рухаємося далі. Це питання на розгляд сесії, так? Про перелік першого типу об'єктів комунальної власності Шаргородської міської ради, що підлягають передара- передачі в оренду на аукціоні. Івахов Юрій Вікторович.
Так, це є люди, які звертаються з заявою до міської ради з метою прозорого і ефективного використання, е, скажімо так, майна комунальної власності. Ми створюємо цей перелік для того, щоб потім е, могли м, подати через Прозоро і прийняти, люди могли прийняти участь у, е, через аукціон, е, щоб вони могли взяти в оренду це майно. На даний час це є е, приміщення Копистерин, це стара школа. От. Ем, Слобода Шаргородська, аграрна, там нежитлове приміщення. І адміністративна будівля.
Це маслоцех?
Так.
Угу.
І так само в Канадківцях е, є
Баня.
е, сільська рада там є теж. Оце ті, що приміщення на даний час, які ми можемо. Е, ті, ті приміщення, що ви спитали, є на продаж, але вони внесені на продаж, а це на оренду. Якщо будуть якісь ще е, заяви, то будемо цей список поповнювати.
Є питання чи ні? Немає питань на розгляд сесії. Е, про, про надання дозволу комунальній організації Шаргородська школа мистецтв імені Миколи Леонтовича Шаргородської міської ради на списання з балансу установи основних засобів та малоцінних необоротних матеріальних активів. Є е, Змінко Наталія Станіславівна, яка може розказати нам. Тут є дефектний акт, є договір про викор- виконання робіт.
То можна списати те, що
Хай два слова скаже, да? Два-три слова.
Ні, давай.
потерлося, поламалося, там, ну ще за Олени Іванівни, там вже дещо не працювало, стоїть все коробками поламане, і хочеться трошки його роз...
Єдине, що все одно при своїй думці. Малоценка не списується коли.
здати, будемо казати.
А?
Там фірма погодилася забрати при умові, що будуть ще
Рік у нас років було, і вона цей, на, верніше нашого рішення не було.
Малоцінка,
організації, які також е, будуть
Да.
жакетки зелені, костюми.
списувати, і вони одним приїздом це все заберуть і
Не списується.
Ну, тим більше через сесію.
кошти далі передадуть нам на рахунок на наші потреби будемо використовувати.
Вони, да, воно срок є. Це ж не основний Ну, ну дефектний акт є, вони цей, вони мусять подати, ну просто на, по
Європейський танцювальний костюм.
Що, хлопці, на сесію?
законодавству. Я, ні, ми на сесію виносимо, але по законодавству малоценка через сесію не
Обговорюю, обговорюю.
Не списує.
проходить.
Ну да, згоден.
Це просто я собі.
Казали, що все разом списується, тому так і готовили.
Малоценка до тисячі гривень. Рік відбула або свій срок. Є такі, що два
А
Має термін
роки.
ми будемо
Все,
придатності,
Ні, ми
списали,
складати
питання вивчали, казали, зараз все
списали, да. Да.
плаття, цей,
Носки,
через
кофти,
Ну,
сесію
носки,
носки і це.
списується.
костюми.
Це ж не,
чешки.
Ну, тобто, да, просто я підтримую Руслан Петрович,
це ж да.
Там просто суми, типу, якби були.
Воно, воно в
На той час це
там маленькі суми.
акті, воно в акті є дефектному цьому, його просто треба було виділити.
були. Да.
Ну так то так, це.
Ну ось, да, там більше тисячі, це там фактично принтер, там Panasonic, що це факс, бензопила.
Да, ці, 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 да, а ці всі там
Так.
Через бухгалтерію.
дорож, дорожки і ще якісь.
сорок-п'ятдесят гривень вартість, да?
Ну, це тодішня вартість була.
Ну так то так, хай вже буде. Зараз
Да, добре.
На наступний раз ми буде знати.
то ж не будемо. Да.
Я буду знати, да. Ну, чомусь так вивчали, казали, все зараз через сесію списується, ми ніби і так і зробили все, що не потрібно вже.
Срок, срок відбув, бухгалтер списав вже своїми.
Тюль бежева.
Ви навіть своїми внутрішніми цими.
Тюль бежева.
Ми, може, перешиємо, у нас якби
А?
А біла де?
плани є, що вони не
Та я кажу,
Тюль бежева, тюль
запрацювали перешиємо.
да, да, да.
біла, да?
Але, але не факт, там в такому все
Срібні костюми.
Так, шановні.
стані.
Виносимо на сесію.
І це, і це я вже
Виносимо на розгляд сесії, так, шановні?
Да, да.
кілька разів казав, але все одно не чую.
Все.
Дякую.
Дякую. Все, Наталя Станіславівна,
А?
Все, вам дякую, гарного дня.
можете піти.
Все, будьте здорові, гарного дня.
Ще одне.
Е, далі йдемо. Про затвердження порядку призначення та надання грошової допомоги на проїзд до місця навчання та у зворотньому напрямку дітям захисників та захисниць України, загиблих, померлих, безвісті зниклих за, обстав...
Та мені серйозно надо. Вона збирає її списують.
за особливих обставин, які навчаються за денною формою навчання у професійно-технічних вищих навчальних закладах на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Ніна Станіславівна є.
Це мова йде про цю програму, яку ви затвердили, і ми просимо її затвердити на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Ем, Діти їдуть на навчання, ми їм компенсовуємо е, два рази на місяць е, до місця навчання і в зворотньому шляху
Проїзд.
Ви обов'язково які підтверджуючі документи, квитки точно берете, да?
проїзд. Звичайно, квитки є. Ми спочатку подаємо запит е, про середню вартість цих квитків на залізничний транспорт і на автобу-, а, на автомобільний транспорт. І з розрахунку середньої вартості і вартості квитка розраховуємо їм компенсацію.
Є питання ще, шановні?
Ні.
Немає. Виносимо на розгляд е, сесії. Слідуюче. Про внесення змін до додатку програми компенсація хворим з хронічною нирковою недостатністю, що отримують програмний гемодіаліз на двадцять шостий — двадцять восьмий роки.
А це розрахунок, це реальний уже чи це прогнозований? Це у нас що така кількість?
Ні, це на двадцять п'ять, це розрахунок цей, що ми зараз на останній.
Ні, я зрозумів, от дивіться, я дивлюсь шар. Тобто це приклад, чи це реальна кількість дітей, які навчаються?
Ні, ні.
Це,
Що, ну просто хочу розуміти, яка в нас кількість таких дітей, які будуть отримати допомогу на проїзд по цій програмі.
м, дивіться, кількість місяців, прогно- прогнозована кількість дітей двадцять.
двадцять.
Це ми прогнозуємо, що стільки буде. Але, наприклад, на протязі цього року у нас була лише одна дитина і в останньому кварталі додали ще одна, тобто дві.
Все, я зрозумів. Я думав знати,
Буде,
Так.
скільки в нас таких діток є, да.
буде, буде більше знову.
А це ми прогнозуємо собі, може буде, може не буде.
Хорошо.
Слідуюче, про внесення змін до додатку програми компенсація хворим з хронічною нирковою недостатністю, що отримують програмний гемодіаліз на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
Тут така сама ситуація на сьогоднішній день.
Четверо людей, да?
У нас є такі хворі з хронічною нирковою недостатністю, які по два, по три рази в тиждень їдуть на гемодіаліз.
Два. Послуги, так.
І ми просимо затвердити цю програму, і кількість хворих цих міняється, а тому ми на кожній сесії змінюємо е, м, рішенням кількість таких хворих.
Відшкодування проїзд п'ятдесят чотири тисячі, а вартість медикаментів три тисячі шістсот.
І вартість медикаментів частково ми м, їм компенсовуємо.
Тобто ми фактично покриваємо проїзд.
Ні, ну частково е, вартість медикаментів, тому що їм же ж е, просто вводять їх, їм очищ, якби очищують нирки, е, детоксикацію їм проводять цими розчинами, які ми тут е, закуповуємо для них.
Ні, то три... Угу. То це все три тисячі шістсот на рік, да, ви їм закупляєте? На одну особу, да?
Так?
А проїзд п'ятдесят чотири, ну, я ж кажу, проїзд дорожче, да, чим
Два рази в тиждень.
Звичайно.
п'ятнадцять разів, чим лікування. А то лікується за рахунок коштів державного бюджету, їм виділяється кошти.
То лікується в лікарні все, що потрібно, їм там дають, а чого їм не дають, то ми компенсовуємо.
Угу. То ви дофінансовуємо.
Так.
Угу. Хорошо.
Так, у нас на розгляд сесії. Слідуюче, про внесення змін до рішення тридцять п'ятої сесії восьмого скликання Шаргородської міської ради від двадцять другого грудня двадцять третього року номер сімсот дванадцять про затвердження програми підтримки захисників та захисниць України, членів їх родин та родин загиблих, померлих, безвісті зниклих за особливих обставин захисників та захисниць України Шаргородської територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Е, в новій редакції та рішення п'ятдесят другої сесії про таку ж саму програму затверджено на двадцять восьмий, двадцять шостий двадцять восьмий роки. Це вносяться зміни до двох програм.
Тут зміна вноситься лише в двох словах. Е, Ми е, в, е, в даній е, програмі е, при- прийняли рішення про надання разової фінансової допомоги, а тепер просимо і матеріальної, тому що у нас виникають питання, коли потрібно е, захисникам, захисницям, членам їх родин е, щось, наприклад, купити. От вони хочуть там якийсь листок шиферу, чи, а ми, а ми не можемо їм це закупити. От мат-, е, новорічні подарунки в тому числі, потім іще якісь.
Тільки гроші було.
Так. Це щоб була можливість е, м, негрошові е, закупити якісь цінності.
Є питання? Немає питань. Виносимо на розгляд сесії. Слідуюче питання про затвердження змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Шаргородська міська лікарня Шаргородської міської ради Жмеринського району Вінницької області на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ну, це у нас дуже динамічний бюджет і в зв'язку з роботою ен ес зе у. І <clears throat> вони кожен місяць міняють суму оплати. Тобто то, що запланували теоретично на початку року, вони зараз в зв'язку з тим, що в них немає коштів, вводять різні коефіцієнти, зменшують суму бюджету. Це один варіант. І другий варіант, що потрібно там виділили кошти на електроенергію, е, зробили зміни закупівля дров ще. Ну, отакі, прошу затвердити робочі такі моменти.
Що розглядаєте? Є, чи є питання?
Ні, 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 нема, нема питань.
Є питання? Немає питань?
Що ви так дивитеся?
Виносимо на розгляд сесії. Слідуюче питання про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Шаргородська міська лікарня Шаргородської міської ради Жмеринського району Вінницької області на двадцять шостий рік.
Е, така сама картина, що ми зробили фінансовий план на основі нашого е, бюджету за цей рік, але так як він дуже динамічний, міняється кожний місяць, кожний квартал, то в подальшому нам також прийдеться робити постійні зміни. Тому, ну, електроенергія там у нас трошки недофінансована, а так все інше вроді нормально. Тому прошу затвердити
Ви хочете земельні всі
фінансовий план.
М?
земельні всі хочете розглядати?
Ні, я ні, я тільки то, я там тільки коригування, якщо вони зро...
Пожалуйста, вам що робити? Вона Ні, ну є земельна комісія.
якщо вони ні, ну це.
Давайте ці і все.
Е, є питання до Віталія Васильовича?
Нема.
Немає. Е, виносимо на розгляд е, сесії. Слідуюче про затвердження положення про відділ освіти і спорту Шаргородської міської ради в новій редакції.
Ця комісія.
А що там у вас?
Ну, так само, як у школах, нам потрібно внести в е, юридичну адресу Жмеринський район, тому що було відповідно до цього уже місце знаходження. І за результатами тих, е, тієї перевірки, яку проводила Державна служба якості освіти, що є деякі функції на відділі освіти, ну, непритаманні по е, нових законах е, саме для відділу, а вони належать е, для Повноваження школи їх здійснювати. От тому, там, наприклад, контроль за ходом атестації – це не наша функція. От ми тільки залишили контроль за ходом атестації комісії другого рівня, тобто тієї, е, тієї комісії, яка може здійснювати роботу.
Земельні питання не одну. Не будемо слухати.
Відкриття інклюзивних, відкриття інклюзивних класів – це не наша функція, а функція директора, е, директора школи.
Я пропоную роз'єднувати це і
От. Тому десь, десь трошки почистили, скажімо так, його і, залиш, і зробили його новий всіх.
На сесію, так?
Я бачу.
Да.
Піду.
На сесію.
Не чую.
Не чую. Ще раз.
Торкни.
Вадим Сергійович Руслан Петрович.
Е, є, є питання?
М.
Ну,
Немає, немає. Це до статуту, вони будуть його чистити.
До положення.
Ні, в мене нема.
немає.
Щось не, щось не так зроблять, будуть вносити зміни.
Е,
А голова дуже любить, коли зміни вносять в рішення.
немає питань до цей.
Як, якщо зараз не
Виносимо на розгляд чергових сесій.
Да, да, да.
вичитали, то потім вичитають все.
Все, дякуємо. Слідуюче питання про визначення стану об'єктів нерухомості законсервованими, аварійними та затвердження актів обстеження об'єктів нежитлової нерухомості.
Ти, ти все?
Середу.
Юрій Вікторович.
Це постійно діюча комісія, яка обстежує майно. Дане приміщення, акт складений на Коваленко Людмилу Михайлівну, в неї є комерційне приміщення, яке не використовується, вона законсервована вже багато років.
Я що земельні питання?
Де, де це воно?
Це е, де ми, як їхати до Миколи Карловича Попова туди вниз.
Ну вони питають, я йду.
А, аж Шостаківці?
Да, да. Шостаківці, там
А?
Ось зараз я стану.
стоїть кіоск, він вже роки не використовується комерційній діяльності.
Ще. Ну а що ж, ви бачите, що я тут? Я маю ще що робити, мені щось дали зранку як золото.
Є питання? Немає. Виносимо на розгляд е- сесії.
А я сижу тут слухати
Слідуюче питання е, про план роботи Шаргородської міської ради на дві тисячі двадцять шостий рік.
Зелені.
А ні, про внесення змін до складу постійної, вибачаюсь, про внесення змін до складу постійної комісії міської ради восьмого скликання з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Як ви знаєте, в нас там е, вибув депутат Печенюк Вадим Петрович, е, зайшов Півторак Андрій Олександрович, і ми маємо ввести його в члени комісії, а вони вже там між собою збираються і визначають, хто з них є.
Зайшов Півторак.
Ми цей, вводимо їх тільки в члени комісії.
Угу. Добре.
Так?
Угу.
Угу.
Немає питань, шановні. Виносимо на розгляд сесії. Тоді про план роботи Шаргородської міської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Розроблюється так, як щороку, розроблюємо план роботи нашої сесії. Всі основні питання, які е, да, бюджетні, земельні, які ми розглядаємо да, в стандартному режимі, а інші то вже так, як то каже, будуть додаватися.
Угу. Так як і працюю. В стандартному режимі.
Немає питань?
Немає.
Йдемо е, далі до земельних питань. Що земельні?
Пропоную земельні питання, ні.
Земельне питання.
У мене є пропозиція, Христина, оскільки е, я вже є на комісії, в мене є пропозиція до сесії, щоб наразі, на, я про це неодноразово говорив, всі питання, які стосуються ось затвердження документації, передачі землі в оренду, особа, якій буде передбачатися надаватися право на сесію, повинна бути присутньою. На сесії.
Звичайно. Ну що ж ми даємо? Ми ж, ми ж от знов передаємо землю в оренду. Передаємо на який термін? На сім років. Я кажу, що ми дійдемо до того, от війна, дасть Бог, закінчиться. Прийдуть хлопці, вони будуть викручувати руки, а ми передаємо землю на сім, на десять років в оренду. Віддаємо пасовище. І, і ми можемо тільки здогадувати, що там тут не пасовище. Ну, у голови є право передачі землі в оренду на одинадцять місяців. Нехай передає, земля нехай використовується, нехай сплачуються податки, але на одинадцять місяців. Справа можливості його розірвання. Тобто я хочу, от це моя пропозиція, не знаю, колеги підтримують чи ні, але щоб люди, чиї питання заслуховуються, ми їх бачили, ми чули, що вони там збираються робити.
Не всі.
Ні, не всі.
там
Ті, що затвердження, ні.
передачі в оренду,
Там як це чисто там
людині гараж легалізовано. Але якщо це якісь питання бізнесу, хай людина прийде пояснить. Не лише і комерція, я не знаю.
І комерції.
От, наприклад, хтось хоче отримати земельну ділянку в оренду, в оренду для ведення там бізнесу. Хай людина прийде, вона скаже, да, ось я планую в майбутньому. Там.
Бізнес-план.
Ну да, ну ми ж, ми ж не знаємо, ми ж просто руки піднімаємо.
Це як по Лозові. Відмовляли, потім прийшов, об'яснив, да, по-моєму.
Сто відсотків.
Щоб прийшов.
Ми ж, ми ж не проти, ви розумієте, але потім, коли ми сидимо, голосуємо, а потім виникають якісь питання, і ти вже думаєш, а мені треба ці голосування на сесії чи ні? Ви розумієте? Я за те, щоб все було відкрито прозоро. Прийшла людина, пояснила, що вона планує, захистила свій пр- Ми ж підтримуємо.
Вадим Павлович, перебрати таких, передивитися, хто такі. Як кажеш, якісь гараж, ще
Там їх небагато.
Якщо, якщо є такі земельні ділянки, наприклад, для городництва, шістдесят
щось.
Ні,
соток оренда, ми їх, я так розумію, їх не потрібно.
Ні, ну якщо для городництва і то ріля, тут ж, я думаю, це ніби все понятно.
Ну, так воно і є.
А як
До городництва, да, питань немає. Там е, я дивився, є по Івашківцях чи по Конаківцях. Скільки там в оренду віддається знову?
Ну, це надається дозвіл на сінокосіння. Громадяни, є заява.
У мене немає рішень зараз.
Там не громадяни, там не вийшло пай.
Я...
Ні, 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 то не витребувані, це зовсім інше.
А, в тебе
Це я бачу.
Що?
Е, По Івашківцях мова про сінокосіння.
Печатка
А не витримали Чи не оформлено, чи як це там?
Ми даємо на торги.
Ну, не переформі, їх ще теж кожну сесію багато є.
Так, то що з земельними?
Вони передають.
Хай земельна комісія.
Хай розглядає, але я просто вношу пропозицію, щоб ми бачили наших людей з громади, що вони хочуть робити. Це ж погано немає, ми ж підтримуємо.
От як тоді ці з Лозові, Лозові прийшли люди по тому саду, прийшли, сказали, ми беремо суборенду з тих, то тих.
Гірше, як ми не знаємо. Які питання? Повертаємо шибор. Ну, а, а так я ж кажу, а потім коли ж якісь
Ну чітко по якому цільовому призначенню? Комерція і
комерція, ну і землі
Комерція не надається в оренду одразу, там йде через аукціон.
Чекай, хто комерція, ще раз скажіть, хто?
Передача землі, до прикладу, в оренду.
На довготривалий термін.
Да, на довготривалий
Ну там сім років, більше ж немає.
Ну, мається на увазі.
Пропозиції є одинадцять місяців.
Городництво теж на сім років, так?
Зміна цільового призначення. Людина хоче поміняти цільове призначення. От є ж такий випадок.
Суборенда.
Да, суборенда. От такі питання, де виникають, е, ну реально ми, ми просто, розумієте, ми голосуємо, <laughs> потім ще, потім ще маємо неприємності <laughs> з цими голосуваннями. Тому я пропоную, щоб бачити тих людей, розуміти, що вони там роблять, бути з ними знайомими, як мінімум, і знати, що вони живі.
Ні, потім, а потім у Фейсбуці кажуть, депутати роздали землю.
Не роздали, роздерибанили.
Ні, то хто, а він
Роздерибанили.
І Тоді на розгляд земельної комісії.
так і ще знають, хто роздав.
Так, тоді
Так, так.
Так, так, так.
е, питання порядку денного вичерпані.
Більш професійно.
Дякую за роботу.
Дякую.
Дякуємо вам.